У Бердичеві прощались із вірним сином України, відданим і мужнім захисником Ігорем Прокопчуком, який 17 лютого геройськи поліг на Куп'янському напрямку.
Немає слів, щоб якось заспокоїти родину і знайти причину цієї війни і чому гинуть наші хлопці. Ми розуміємо, тому що захищають. Але що зробили ми погано? Що зробили погано наші діти? Що зробили погано наші батьки?
Мене дуже часто запитують, коли закінчиться війна. Мовляв, десь підозріваючи, що я щось можу знати. Ні. Ні. Я не знаю. Я не знаю, коли закінчиться та клята війна, але знаю одне. Вона закінчиться тоді, коли ми зрозуміємо, що Україна – це є наш дім. Бо як були ми у 1988 році подбали про національну історію, а не про руський мір у голові. Як було вас у ваших телефонах за 30 років не звучала Алєгрова, а звучав Солов'яненко. Як було в вашому телефоні звучала Квітка Цісик, ми отой днини би не мали. Але що звучало у ваших телефонах? Які ви симпатії мали впродовж 30 років? І ворог про це знав. Сьогодні мусимо поставити крапку. Сьогодні мусимо зректися усього того нечестивого, що нас сьогодні гнобить, палить і вбиває. Ми мусимо зректися того минулого, яке нас призвело до гіркого сьогодення.
36-літній молодший лейтенант Ігор Прокопчук, мобілізований у квітні 2023 року, був командиром механізованого взводу в 32-й окремій механізованій бригаді. До останнього подиху залишався вірним військовому обов'язку. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.